Добрий вечір, друзі, добрий вечір, наші підписники і гості каналу. Сьогодні на технобазі нічне відвантаження. Зараз будемо завантажувати дискову борону Amazone Catros, яка поїде до наших, е, уже хочу сказати, постійних клієнтів, так як люди у нас придбали е, чудовий трактор John Deere шістдесят чотири двадцять. Вирішили, що ця дискова борона їм до вподоби і буде гарно пасувати до їхнього трактора. Це дійсно так. Тому зараз будемо акуратно її завантажувати. Ми мали на ній замінити е, диски на ромашку, але клієнти погодились зробити це самі. Ми їм передамо також новенькі диски. Дискова борона поїде в Полтавську область. Зараз ми оцим Джоні потихеньку почнемо завантажувати борону. Залишайтесь з нами. Зараз все вам покажу. Ось таким чином відбувається нічне завантаження. John Deere шістдесят шість двадцять, ось такий у нас в наявності є. Монстр. Завантажує Amazone Catros три тисячі один. Дуже хороша, якісна борона. Причому у виключно хорошому стані. Ось так потихеньку завантажуємо обережно, щоб нічого не пошкодити ні на вантажівці, ні на дисковій бороні, тому як вона з оптичними елементами і в гарному косметичному стані.
Чудово, зараз акуратненько все закріпимо. І дискова борона їде до нових власників у Полтавську область. До речі, вага цієї борони дві тони. Хочеться побажати від душі. Нехай нові власники отримують тільки задоволення від роботи трактором, цією дисковою бороною. Нехай земля їм щедро дякує за це, хороших е, контрактів, хороших цін на продукцію, здоров'я і миру. Друзі, відразу хочу сказати, хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І до нових цікавих відео!